Вітаю вас, Олеже, в Золочеві.
Добрий день, вітаю.
Ваша родина, сім'я є такою досить музичною. Як це вплинуло на вашу діяльність?
Ну, як бачите, фундаментально. <laughs> Ну, мій тато музикант, я флейтист, так само, як і він. Він так само багато і співає, і на багатьох інструментах грає. Ну, важко розказувати те, що ви тільки що бачили.
Ви зробили каверс на пісню «Біля тополі» і дуже часто вас тепер асоціюють з цією піснею. Ваше ставлення до цього?
Ну, зараз ні, зараз в мене багато авторських пісень вийшло, тому багато асоціюють, власне, там, з Буревіями, з «Дзвони», от, з тривогою зараз дуже часто асоціюють мене, теж ця пісня щодо війни, от, ну так.
Розкажіть, як молодим виконавцям працювати зараз в теперішніх умовах в українському шоу-бізнесі? Чи важко?
Нам не важко, я думаю, що ми просто робимо свою роботу, як і кожен українець зараз в країні. А ти мені дзвони, посеред ночі я і так не бачу, а ти мені дзвони.
А поділіться враженнями, коли ви вперше вийшли на велику сцену.
Та я відносно рано вийшов на велику сцену, тому що я на сцені з маличку, мене постійно мама і тато нам на всякі конкурси водили, на всякі фестивалі, на всякі виступи, скажімо так. Тому я в якомусь сенсі не почав бути на сцені тільки там 3-4 роки тому. А ти мені дзвони, а ти мені дзвони, дзвони, yeah. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, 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 а ти мені дзвони.
Ви співпрацювали з Тіною Кароль, з Пивоваровим. Як це вплинуло на вашу діяльність?
Добре вплинуло. У нас гарні, багато гарних дуетів, багато гарних пісень, і я дуже цьому задоволений.
Поділіться враженнями від сьогоднішнього концерту у Золочеві. Якою була публіка?
Дуже публіка тепла, дуже приємна. Я дуже дякую за те, що так тепло нас приймають, за те, що так добре знають слова наших пісень. От і обов'язково прийдемо ще. Слава Україні!
Якщо говорити про плани на майбутнє, розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє.
Грандіозні. <laughs> Так.
А саме?
А саме грандіозні. Так, не будемо говорити.
Чи допомагаєте на війну?
Ну, звичайно, ну ви ж та, звичайно, сьогодні був аукціон, ну, звичайно. Ну, ми дуже часто возимо дрони, дуже часто за кордоном возимо дрони. От ми зібрали 70 тисяч доларів дронів за ці кілька років. Небагато, як там якісь фонди, але це наш такий вклад.
Які міста ще плануєте відвідати з концертом?
Да, всю Україну, має бути Європа в планах, можливо, Америка, ось тому так, трошки там, трошки сям. Ще раз? А ти мені. І ще так 10 раз.
Ваші побажання людям у цей нелегкий час.
Віри і перемоги.
Хочете ще? Дуже хочете?
Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.